Запрошуємо на передачу «Життя, як воно є».
Вітаю вас, вельмишановні пані і панове. При мікрофоні журналістка Ірина Євстаф'єва. Відомо, що світ тримається на доброті. І до людей, які роблять добро, воно обов'язково повертається. І взагалі добро поширюється у світі. Недарма кажуть: поспішай творити добро. За таким девізом живе фонд громади Херсона «Захист». І сьогодні в нашій студії присутня голова правління фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська.
Вітаю вас.
І я з приємністю представляю вам директора Херсонської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Віктора Юрійовича Меренкова.
Здравствуйте.
Я почала нашу зустріч з таких слів про доброту, тому що ви, шановні радіослухачі, також можете долучитися до дуже гарної справи. Послухайте нашу програму і вирішіть, чи ви хочете бути доброчинником, робити доброчинні справи. Нещодавно фонд громади Херсона організував подарунок для дітей із вадами слуху. Про це я хочу попросити розповісти Віктора Юрійовича Меренкова.
Мы затронули сегодня очень хорошую тему, тему благотворительности, тему любви к друг другу и хорошего, доброго отношения к друг другу. Я возглавляю учебное заведение, которое является единственным и уникальным на территории области. Это специальная школа-интернат для слабослышащих и глухих детей. На сегодняшний день в интернате обучается сто шесть детей, сто два из которых являются инвалидами. Инвалидами они являются по слуху. И всем им очень нужны слуховые аппараты, которые позволяют им лучше услышать мир, различать звуки, и процесс адаптации и социализации в обществе у них проходит намного легче, намного интереснее, тем более, что это дети, которые имеют разносторонние таланты, которые мы стараемся развивать. Поэтому ощущать мир, слышать мир – это очень важно для наших детей.
Лариса Михайлівна, яким чином було організовано акцію по збору грошей на придбання апаратів для дітей, які мають вади із слухом?
Ну, знаєте, насамперед, ми кожного року говоримо про те, що перше червня, День захисту дітей, потрохи перетворився на просте свято, на розваги для дітей з концертами, зі сценами, кульками повітряними, з морозивом. Але ж ми забули, що це насамперед День захисту дітей. І тому ми готувалися до того, щоб показати херсонцям, привернути увагу до суті цього свята і поставили собі таку задачу захистити або допомогти діткам, тим, хто потребує саме допомоги.
Це інтернат для діток з вадами слуху, він знаходиться зовсім недалеко від нашого офісу, ми його знаємо, і ми вирішили, що ану спробуємо запитати, які там проблеми. І ми дізналися, що вісім дітей потребують допомоги, дві дитинки – це повні сироти, Вова та Людочка, а ще двоє діток з неповних родин, і ще три дитинки, які з багатодітних сімей, у тому числі одна переселенка. А двоє діток – це діти з повних родин. Там є і татко, там є і мама, але це настільки бідні родини, що вони ніколи в житті своєму не осілять суми, яка потрібна для того, щоб купити на обидва вушки слухові апарати. Ми взялися, по-перше, надати допомогу цим першим шести діткам. І на перше червня ми завітали до інтернату, і завдяки херсонським доброчинцям, завдяки місцевому бізнесу, який, знаєте, саме цікаве те, що бізнес звернувся до бізнесу, і друзі, партнери збирали кошти, передавали нам до фонду для того, щоб ми до першого червня зробили цю акцію. Сталося неймовірне, тому що за тиждень до свята ми змогли вирішити проблему у двісті три тисячі гривень. Це дуже велика сума, і фонд давно працює, таку суму треба було збирати десь, ну, півроку, може, у кращому випадку. Це надали допомогу доброчинці-бізнесмени.
Тобто люди прониклися проблемами дітей, уявили, що таке діти не чують голосу мами, не чують голосу птахів, голосу друзів, як наскільки це змінить їхнє життя.
Люди прониклися. Так. Ви знаєте, насправді відгукнулися, і я хочу сказати, що дуже добре, що ми отримали таку підтримку від херсонського представництва фірми Siemens, де керівник пан Ігор Гарагуля, і вони обстежили діток, визначили, які саме апарати потрібні. Купили ці апарати зі знижкою від Siemens десять відсотків, це двадцять тисяч гривень. Ми це зробили.
Пане Вікторе, ви вже спостерігали за дітками, які отримали апарати. Як вони себе почувають тепер? Щось змінилося в їхньому житті?
Но еще, честно говоря, у меня не было особого периода, потому что они все после этого вручения ушли на каникулы и уехали на отдых. Но само восприятие, сам эмоциональный фон был настолько высок у этих детей, потому что они получили то, чего они не надеялись получить никогда. Один слуховой аппарат на одно ушко стоит на сегодняшний день порядка пятнадцати-семнадцати тысяч гривен. А им надо два аппарата одному ребенку. Представьте, тридцать четыре тысячи. Это почти годовая заработная плата нормального обыкновенного работающего человека. Поэтому никакие родители, а тем более те детки, которым вручили слуховые аппараты, это сироты и полусироты, они на это не надеялись.
Они были настолько рады и поражены тому подарку, который сделала Лариса Михайловна вместе с людьми, которые отнеслись с добром, с сердцем к их боли, проблеме, что трудно это передать словами. И, пользуясь случаем, я хочу сказать огромное спасибо Ларисе Михайловне и всем тем людям, которые приняли участие в акции, за их доброе сердце, которое может в себя вместить столько сопереживания за тех, которые находятся рядом. Мы, может, их не замечаем, но все эти детки находятся рядом с нами, они живут, и нам очень важно, чтобы они стали полезными членами нашего общества.
А ви знаєте, друзі, а ми отримали зворотній зв'язок. На нас вийшла мама однієї з дівчат, яка отримала комплект слухових апаратів, і вона нам написала: ви робите велику справу, моя донька чує спів пташок. Ви знаєте, ми чуть не плакали. А ви кажете, діти отримали високий такий емоційний всплеск. А вручати ці апарати прийшли бізнесмени, наші херсонці, доброчинці, які брали участь у зборі коштів. І коли вони побачили цю святкову лінійку на завершення року навчального, коли вони побачили, як діти співають, не чуючи звуків, не чуючи музики, вони співають руками, як вони танцюють, дивлячись на те, як хореограф показує їм ритм. Це було неймовірно. Я бачила ту реакцію, яка була у дорослих людей, які допомогли цим діткам. Насправді дуже зворушливо. Я дуже рада, що фонду «Захист» разом з херсонцями це вдалося зробити.
Пане Вікторе, а розкажіть, будь ласка, про ваших вихованців. Які вони? Немає дітей неталановитих.
Да.
Ці дітки, напевно, теж мають свої здібності різноманітні.
Я с вами согласен полностью. Я тоже придерживаюсь того мнения, что каждый ребенок, каждый человек гениален. Только он не всегда попадает в те обстоятельства, которые могут раскрыть его талант. Мы у нас в школе-интернате стараемся сделать все для того, чтобы наши дети смогли раскрыть свои таланты. У нас широкий спектр различных кружков художественного направления, спортивного направления. И вот один из последних примеров: наш хореографический ансамбль «Гармония» вернулся из Болгарии. Они стали призерами международного конкурса фестиваля «Поверь в мечту». Их пригласили в Болгарию, Варну, за счет организаторов этого фестиваля.
Це значить високий рівень.
Мы только нашли деньги отправить их до Одессы и с Одессы до Херсона. И дети мои отдыхали там одиннадцать дней на Золотых песках, в Варне, участвовали, стали призерами, получили третью премию. Вот, сфотографировались со звездами и со звездами выступали на одной сцене. Поэтому у детей таланты большие. Кроме того, восемнадцать моих спортсменов отдыхало в э, В пионерском лагере Гагарина в Одессе. Привезли оттуда двенадцать медалей, из них четыре золотых, шесть серебряных и две бронзовых. По вольной борьбе, по настольному теннису и по легкой атлетике. И хочу сказать, что у нас высокий уровень развития спорта. У нас девочка чемпионка Европы по настольному теннису Ковалева Милана. Елхин Владислав, серебряный призер чемпионата Европы по вольной борьбе. У нас развиваются различные виды спорта: легкая атлетика, футбол, баскетбол, вольная борьба, настольный теннис. И наши дети проявляют свои таланты здесь. Кроме того, я говорю, что есть большой хореографический у нас кружок, есть кружок э, жестовой песни, которой они пользуются, это специальная методика для слабослышащих и глухих детей. Вышивают макраме и все остальное бисером, то есть различные кружки, которые могут развивать талант ребенка, который пригодится им в их дальнейшей жизни.
Скільки років вашій школі? За цей час як проявили себе випускники в житті?
Воспитанники нашей школы достигали больших успехов вплоть до победы на Олимпийских играх. Благодаря тому, что они учились в нашей специальной школе, получили соответственный уровень знаний, сумели поступить в высшие учебные заведения, и сейчас они возвращаются и работают у нас в специальной школе, зная и свою методику, и проблему детей, и находя с ними общий язык, поэтому им легко работать с детьми, и дети их легко понимают, и они с детьми очень хорошо ладят. Поэтому у нас есть такая взаимосвязь, скажем так, мы поддерживаем с нашими выпускниками. И еще очень важный момент то, что в принципе у большинства выпускников пары семейные складываются, соответственно, тоже со своей категорией слабослышащих, глухих, поэтому они приводят своих детей к нам в школу снова. И вот эта связь выпускников, их дети, они постоянно происходит у нас связь, она довольно плодотворная, и родители этих детей понимают те проблемы, которые стоят перед нашей школой-интернатом.
Ви можете порівняти звичайних дітей от з такими особливими? Є різниця між дітьми?
Честно вам скажу, особой разницы нету. Они находятся в том социуме, который им подходит. Поэтому они ведут себя естественно. Есть, конечно, особая психология, поэтому к ним нужен особый подход к нашим детям, которые плохо слышат, для того, чтобы дойти до души, до сердца и объяснить им то, что им необходимо делать и как им нужно учиться и пребывать в школе-интернате. Благодаря усилиям всего коллектива в интернате создана семейная обстановка.
Потому что больше шестидесяти процентов детей – это дети из области. Это из Генического района, Новотроицкого, Лепетихи, Верхнего Рогачика. Поэтому родителям не удается часто их забирать домой, приблизительно раз в месяц, поэтому они живут у нас в интернате. И у нас в интернате функционирует дошкольное отделение, три группы. Мы набираем детей с двух лет. Поэтому большой диапазон возрастной и большое количество детей, которые живут в школе-интернате постоянно. Поэтому необходимо создать им такие домашние условия, при которых бы они чувствовали себя комфортно. Мне, конечно, может быть, об этом не очень удобно говорить, но мне кажется, что нам это удается.
Від держави ви отримуєте субвенцію. Чи є допомога від керівництва області?
Но сейчас областной совет решил изучить вопрос, как функционируют вообще коммунальные областные учреждения. К нам областной совет присылал специалистов, которые смотрели. Я заслушивался на депутатской группе. Я рассказал о проблемах, которые стоят перед школой. Надеюсь, что в ближайшее время областной совет каким-то образом начнет решать те вопросы, которые необходимы для полноценного функционирования нашего учебного заведения.
А тим часом фонд громади Херсона «Захист» бачить ваші проблеми і намагається допомогти чим може. І зараз, я знаю, Лариса Михайлівна, ви ще працюєте над однією акцією в допомогу діткам.
Ну, насправді це продовження, тому що я вам вже розказувала про те, з яким настроєм, з якими емоціями, як зворушливо все це було на врученні слухових апаратів для діток. І ми розуміли, що ці слухові апарати – це не просто апарати, які там допоможуть їм трошки. Вони відкривають для дітей нові можливості. Це новий рівень життя. І навіть коли я подивилася, є такий фільм, який створив колектив інтернату, де дітки показували на своїй мові, а титри пробігали, про що вони говорять. Я мрію стати педагогом, я мрію стати лікарем, я мрію стати балериною і тому подібне. І тобто вони мріють, і треба, щоб їх мрії здійснювалися. Ну, я от казала, що двійка діточок залишилися без слухових апаратів, тому що ми встигли тільки шістьом придбати. Це два хлопця, Денис та Данилко. Вони з дуже бідних родин, і ці родини ніколи в житті не зможуть зібрати. Потрібно десь п'ятдесят три тисячі гривень. Тобто те, що Сіменс фахівці прописали, то кожному з них потрібні комплекти апарати по двадцять шість тисяч чотириста гривень.
Це вже із знижкою.
Це ду... Да, це вже зі знижкою у десять відсотків.
Я прошу вас, земляки, от просто на хвилинку задумайтеся. Ви уявляєте собі життя без жодного звуку? На хвилинку. Це неможливо, а дітки в цьому живуть. Давайте подаруємо їм радість життя. І ви можете стати учасниками нашої акції. Ви це робите для двох хлопців, для Дениска та Данилка, для того, щоб вони почули світ.
І ви це можете зробити, шановні радіослухачі, для себе. До вас повернеться добро.
Саме так.
Та яким чином це можна зробити? Можна до школи прийти чи до фонду?
Ні, ось дивіться, ми все-таки робимо все, як має бути прозоро, підзвітно, як у цивілізованому світі це прийнято. Можна зробити три таких є механізми, які для будь-кого підійдуть. Ну, по-перше, можна набрати в гуглі Фонд громади Херсона «Захист», це наш сайт, і у нас на першій сторінці праворуч є така кнопка «Пожертвувати». І не покидаючи свого комп'ютера, можна зі своєї банківської картки пожертвувати на цю програму. Наразі на цій кнопці збираються або на цьому ресурсі збираються кошти для придбання апаратів цим двом хлопцям.
І можна будь-яку суму.
Ще будь-яку суму. Більше того, якщо це захотіли зробити, наприклад, наші херсонці, земляки, які мешкають за кордоном, то вони це теж зробили. На цьому ж ресурсі можна обрати, у якій валюті ви хочете зробити цю пожертву. Якщо наші колеги-херсонці, наші доброчинці, земляки наші набирали євро, то на рахунок фонду «Захист» ця сума повернулася вже конвертованою – півтори тисячі гривень. Тобто немає жодних проблем. Ще більш легкий варіант. У всіх супермаркетах «Фреш» знаходяться благодійні скриньки фонду «Захист». Їх неможливо не замітити, бо вони великі, і можна вкинути пожертву саме в ці скриньки. Ми їх вскриваємо раз на місяць, ми вскриваємо їх, розпломбуємо, інкасуємо у присутності працівників цих магазинів, тобто все прозоро. Ми складаємо акт, скільки коштів знаходилося в цій скриньці, і ці кошти, ця сума, згідно акту, потрапляє на рахунок нашого фонду. Ніякої готівки немає, все оприбутковується. Навіть якщо ви принесете готівку до фонду, ми випишемо вам касовий ордер і віднесемо цю суму в банк, покладемо її на рахунок. Якщо мене чують бізнесмени, фермери, приватні підприємці, я так думаю, що хтось чує зі всієї області, зауважте, що ми робимо благодійні пожертви і купуємо ці апарати для дітей зі всієї області. Не тільки херсонці. Більшість – це дітки, які мешкають в сільській місцевості. Будь ласка, долучайтеся, допоможіть діткам своїх районів також. Перерахуйте свою благодійну пожертву, і вона піде за призначенням.
Ці дітки, їхня доля може кардинально помінятися, якщо ви відмовитеся від філіжанки кави, може від морозива якоїсь порції і так далі, і так далі.
Так.
Подумайте над цим, будь ласка.
Ніхто не чекає насправді великих сум, але ж область така велика і нас стільки, потроху, толокою. Ну це можливо, це насправді можливо. Якщо ми за тиждень зібрали на шістьох, то до першого вересня на двох діток ми просто не маємо права не зібрати ці кошти.
Пане Вікторе, якісь відбувалися у вас заходи цікаві, дітки проявили себе гарно?
Мы ежегодно проводим благотворительный аукцион-ярмарку.
Ваші дітки теж благочинники?
Да, наши дети тоже благочинники. Они своими руками делают различные изделия, которые мы проводим обычно к Дню инвалида, к третьему декабря. У нас было и телевидение, и разные средства массовой информации, которые освещали это событие. И вот собранные деньги, которые собрали дети по проведению благотворительной, да, как результат ярмарку, мы уже несколько лет подряд отправляем в онкологический центр в Киеве для больных детей.
Як результат, да, ярмарку?
То есть наши дети тоже участвуют в благотворительной деятельности, и это они делают с радостью.
Це вражає.
Они готовятся на протяжении полугода к проведению этой ярмарки, делают различные интересные очень предметы, которые потом успешно продаются. Приходят, мы приглашаем и наших коллег приходят. У нас были на ярмарке и представители медучилища, и нашего учебно-воспитательного комплекса имени Шевченко, которые участвовали в этой ярмарке. Поэтому мы проводим очень много различных совместных мероприятий с различными учебными заведениями. Поэтому жизнь у нас очень насыщенная. Участвуем во многих фестивалях, концертах. Получили приз за видеоклип, который они сделали к Дню защиты детей. Они создали этот видеоролик и отправили, и получили призовое место.
Які гарні діти, Боже, це ж був випускний клас, останній дзвоник був і в довгих платях у вечірніх, гарні дівчата, хлопці такі симпатичні.
Особенно.
Знаєте, я коли дивилася, думаю, Боже, ну яка біда. Але цю біду можна долати або докладати зусиль для того, щоб люди долали цю біду з нашою допомогою.
А як навчаються ваші дітки? Як вони здали З Н О?
Наши детки, они не сдают ЗНО, и у нас вот в последние годы, но до того, как я пришел, у нас не было в школе третьей ступени. После того, как я в пятнадцатом году возглавил это учебное заведение, мы открыли третью ступень, и у нас был десятый, одиннадцатый класс. Сейчас они перешли в двенадцатый класс, и на следующий год будет у нас выпуск полноценный общего образовательного цикла. Поэтому посмотрим, как они будут сдавать ЗНО. Хотя вот я только в мае месяце был в Киеве, нас собирал университет Драгоманова, единственная кафедра сурдологии в Украине, и рассказывала о том, что наши дети, к сожалению, по своим физиологическим данным не могут сдавать ЗНО, потому что это, как сказал профессор, лингвистическое меньшинство. Многого они не знают, и у них один жест может определять как существительное, как глагол, так и наречие.
Поэтому те задания, которые даются в ЗНО, в частности по украинскому языку и литературе, для нашего ребенка, неслышащего, будет много непонятного. Поэтому они не могут сдавать его на уровне одном с слышащими детьми. Надо делать специальные программы, которые не сделаны на сегодняшний день. Но они в этом году, Центр качества знаний в Украине издал приказ, которым освободил детей слабослышащих от сдачи ЗНО.
А як на Заході це в цивілізованих країнах вирішується? Там, напевно, я думаю, що діти з такими вадами вчаться у вищих навчальних закладах.
Учатся в высших учебных заведениях, есть специальные программы, они учатся по специальным учебникам, поэтому там немножко другой подход к решению этих проблем. Мы, к сожалению, учимся не по специальным программам, как было раньше, лет пятнадцать назад, а учимся по всем стандартным программам, по которым учатся дети в общеобразовательных школах. Это, я считаю, неправильно и считают специалисты, которые работают у нас в школе, поскольку нашим детям нужен немножко другой подход. Это специальная школа-интернат, поэтому программы должны быть специальные и учебники должны быть специальные. На сегодняшний день этого пока нет. Министерство над этим пока только работает. Мы в мае месяце поднимали этот вопрос, насколько он будет решаться в министерстве, покажет будущее.
Чи загрожує скорочення вашому інтернату?
Нет, пока временно этот вопрос решился, потому что Всеукраинское общество глухих вышло на министерство, вышло на фонд, который возглавляет жена нашего президента Марина Порошенко, и подписали меморандум о том, что интернаты специальные для слабослышащих, глухих, слепых детей пока не подлежат оптимизации, сокращению. Обещали пока интернаты не трогать.
Це добра новина. І на завершення нашої програми ще раз, шановні радіослухачі, послухаємо звернення від Лариси Польської, голови правління фонду громади Херсона «Захист».
Шановні земляки, давайте бачити навколо себе тих, хто потребує нашої допомоги. Наразі я говорю про двох хлопців, які мають вади слуха. Вони глухі, ці хлопчики, Дениско та Данилко. Їм потрібні комплекти слухових апаратів на два вушка, і фонд громади Херсона «Захист» наразі збирає ці кошти. Потрібно зібрати для двох хлопців п'ятдесят три тисячі гривні. Початок єсть. Долучайтеся, давайте допоможемо дітям чути світ.
В магазинах «Фреш» можна кинути в скриньку гроші, можна перерахувати на, на сайті фонду.
Онлайн-пожертву на сайті фонду «Захист». Там же на сайті фонду «Захист» є такий розділ «Надати допомогу». Якщо хтось із бізнесу захоче це зробити безготівковим переказом, всі наші реквізити там є.
А хто може, приходьте, будь ласка, у фонд громади.
Можна просто у фонд громади прийти і принести свою допомогу, ми її оприбуткуємо. Наша адреса – місто Херсон, вулиця Старообрядницька, тридцять чотири, і на стіні великий щит «Фонд громади Херсона Захист». Чекаємо на вас.
Може, людям не дуже зрозуміло, де знаходиться ця вулиця. Давайте назвемо стару назву.
Комсомольська, тридцять чотири.
Це район обласного ЗАГСу. Дуже вам дякую за увагу, шановні радіослухачі. Нагадаю, що в нашій студії була голова правління фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська і директор Херсонської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Віктор Юрійович Миренков. Програму провела журналістка Ірина Євстаф'єва. На все добре, до зустрічі в ефірі.
Ви слухали передачу «Життя, як воно є».